З початку повномасштабної війни в Україні вже декілька разів змінювалися правила мобілізації здобувачів вищої освіти та науковців. Востаннє відповідні зміни до законодавства були внесені у 24-му. Хто зі студентів, аспірантів та викладачів може бути мобілізований вже наступного року? Докладніше далі. Згідно з чинним законодавством, коли юнаку виповнюється 17 років, він повинен стати на військовий облік, внести свої дані до реєстру оберіг та отримати приписку до призовної дільниці через авторизацію у застосунку «Резерв Плюс». Відвідувати ТЦК та проходити медогляд для цього не потрібно, пише «Українська правда». Громадяни до 25 років не підлягають призову на військову службу, але можуть вступити до лав ЗСУ за власним бажанням. Жінки будь-якого віку не підлягають призову і можуть почати служити у війську лише за власним бажанням. Однак українки, які мають медичну або фармацевтичну освіту і відповідний стан здоров'я, повинні перебувати на військовому обліку. З 1 вересня 2025 року замість строкової служби чоловіки муситимуть пройти базову військову підготовку. Це стосується українців віком від 18 до 25 років. Обирати період проходження служби можна самостійно, але її треба завершити до 24-річчя. Студентів, які не пройдуть БЗВП, можуть відрахувати із закладів освіти. Жінки можуть пройти базову підготовку добровільно, після чого їх будуть ставити на військовий облік. Призову на військову службу не підлягають студенти професійно-технічних училищ, коледжів, університетів, інститутів, які навчаються на денній або дуальній формі та здобувають рівень освіти вищий за попередній. Важливо, щоб це було перше навчання на цьому рівні освіти. Якщо студент останнього курсу завершує навчання наступного року, він має відстрочку до 30 червня. Аби її продовжити, він має вступити до магістратури або аспірантури. Також мобілізації не підлягають студенти-медики, які проходять інтернатуру, та докторанти. При цьому студентам старшим 25 років необхідно оформити відстрочку та поновлювати її кожні 90 днів. Чоловікам-студентам дозволено виїжджати за кордон для участі у програмах академічної мобільності, але для цього вони повинні мати низку документів і дозвіл від Держприкордонслужби. Вже у 25-му на аспірантуру денної форми навчання можна буде вступити лише на бюджет. На заочній і вечірній формі буде змога навчатися тільки за контрактом. Відстрочку від мобілізації матимуть лише ті аспіранти, які здобувають освіту за денною формою навчання, а заочники-контрактники підлягатимуть мобілізації. Крім того, тепер абітурієнти мусять скласти тест загальної навчальної компетентності єдиного вступного іспиту не менше ніж на 160 балів. Ці нововведення не стосуються Тих аспірантів, які вже навчаються у закладах освіти. Наукові та науково-педагогічні працівники з науковим ступенем, які працюють у закладах вищої та фахової передвищої освіти і у наукових установах, можуть розраховувати на відстрочку від мобілізації. Також це стосується педагогів закладів професійно-технічної освіти і загальної середньої освіти. При цьому уникнути призову можуть лише ті викладачі та вчителі, які працюють у відповідних закладах чи установах не менше ніж на три чверті ставки за основним місцем роботи. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.